Виникає дуже ряд різних питань, і не всі знають в районі, де знаходяться відповідні заклади. Не кожен знає, де приїхати в район, які відкривати двері. Сьогодні такої проблеми немає. Пішов від стола до стола і повирішував всі проблеми.
Усе це стало можливим завдяки мобільному соціальному офісу. Мешканців Квасилова цікавила різна інформація.
Оздоровлення. Саме основне – оздоровлення.
А ще громадяни приходили у виїзний консульпункт, щоб районні фахівці допомогли їм оформити документи на перерахунок пенсій, отримання субсидій, нарахування соцдопомоги, а також інших виплат, гарантованих державою.
Суть роботи мобільного офісу в сільській місцевості – забезпечити інформаційний супровід реалізації соціальних ініціатив президента, можливості і задовільнити бажання людей і потребу людей в отриманні тієї чи іншої соціальної послуги.
Спілкувалися місцеві жителі також із працівниками Центру зайнятості, соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, землевпорядниками та архітекторами. Цьогоріч фахівці мобільних соціальних офісів об'їхали п'ятсот двадцять п'ять населених пунктів Рівненщини, де допомогли більш ніж двом тисячам мешканців. В Рівненському ж районі виїзні консульпункти побували в п'ятдесяти двох селах, надавши комплекс соціальних послуг місцевим жителям. У Квасилові на приїзд мобільного соцофісу чекали з нетерпінням.
Специфічність району, він розміщений коло обласного центру, і в основному всі соціальні служби, які працюють з людьми, знаходяться в місті Рівному. Тому дійсно ми виходили з того, що в соціальних ініціативах президента прописано питання доступу соціальних послуг до населення на місцях.
Для надання людям комплексної бюджетної підтримки в держказні для Рівненщини зарезервували більше двох мільярдів гривень. Ці гроші у вигляді допомог, пільг та різноманітних соціальних виплат отримають найуразливіші категорії. Катерина Мункачі, новини Рівного.